Володимир Зеленський наразі перебуває у Великій Британії, та він вже зустрівся з королем Чарльзом III у Віндзорському замку під час візиту до Великої Британії. Про це дописують у Reuters. Також президент має зустрітися з прем'єром Стармером та українськими військовими, які проходять там підготовку.
Ну а щодо того, як реагує Російська Федерація, включно за Орешник, поговоримо ми з вами далі, бо з'являється більше інформації про те, що нібито Орешник себе дуже гарно продемонстрував, скажімо так, у бойових умовах. Тож про це далі детальніше.
І причому цю інформацію набрехали самому Путіну, його найближче оточення розповіли, нібито застосували «Орешник». Він себе дуже добре показав. На екрані зараз ви бачите характеристику цієї рашистської ракети, яку вони так вихваляють. І Путін вважає її дійсно гордістю Рашистської Федерації. Коли тільки вона була запущена по Дніпру, то Путін одразу ж записав відео про це, розповів, як все файно пройшло. Так ось, «Орешник» дуже добре себе зарекомендував в бойових умовах. Путіну хтось збрехав, що його застосували в бою. І також він заявив, що «Орешник» починає вироблятися серійно. Ну, десь ми вже це чули, нібито вони планували збільшити і виробництво, і застосування, проте ніяких змін не відбувалося. Все це аби тільки схвилювати нас, українців, і зробити, знаєте, щось таке новеньке, новий вкид. Далі будемо говорити про три країни, які є не дуже хорошими, скажімо так. Це Росія, Іран та КНДР. Вони активно співпрацюють одна з одною, допомагають, постачають техніку, озброєння і хочуть вести війни. Це їх бажання та плани. Російська армія завдала абсолютно цинічного удару російсько-іранськими шахедами та ракетами по цивільній інфраструктурі Києва та інших містах і громадах. І про це говорить президент нашої держави Володимир Зеленський, засуджуючи ці недокраїни. Тільки в Києві було пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. Це звичайні житлові будинки. Станом на зараз відомо про 6 убитих людей. Ще одна людина вбита цим ударом у Білій Церкві в Київській області. Там шахед влучив у лікарню, зазначив Зеленський. Президент додав, що цей удар пошкодив об'єкти в 4 областях. Загалом росіяни запустили по Україні 352 дрона, серед них 159 шахедів, а також 16 ракет. Зеленський зазначив, що за попередніми даними була застосована й балістика з Північної Кореї. Значна частина дронів і ракет була збита українськими захисниками неба, але не всі. І кожному в країнах поруч із Росією, Іраном, Північною Кореєю варто думати про те, чи зможуть там захистити життя, якщо ця коаліція вбивць збережеться і продовжить поширення терору, підкреслив Зеленський.
У зв'язку з цим президент анонсував, що сьогодні під час візиту в Велику Британію говоритиме з партнерами саме про захист, який повинен стати основою значно сильнішого спільного захисту. Також будемо домовлятися про нові сильні кроки тиску на Росію за цю війну та заради припинення ударів, констатував глава держави. І дійсно він намагається робити все, аби зупинити цей терор, вплинути якось на західних партнерів, щоб вони не тільки говорили, а діяли, постачали все необхідне. Ну і, звісно ж, вплинути на Дональда Трампа, який залишається, на жаль, непохитним, та й Путін його не дуже збирається слухати. Далі говоримо про те, що відбувається у тимчасово окупованому Скадовську. Влаштував розплату російським військам у річницю походу Пригожина на Москву. Агент АТЕШ, екс-боєць ПВК, провів диверсію в селищі Мирна Херсонської області. У ході операції було підпалено армійський автомобіль, призначений для перекидання на фронт. І під час атаки також було ліквідовано групу російських військових, які охороняли точку збору. Ворог втратив і техніку, і людей. Просто в тилу, де почував себе у безпеці. Знаєте, сталося, коли взагалі не очікували і від того, хто не мав би цього, по суті, робити. Мирна – це Україна. Кожен, хто приходить із війною, буде спалений та усунений. Це зазначили у телеграм-каналі партизанського руху АТЕШ. І дійсно кожен рашист має відповідати за всі ті жахливі злочини, які вони робили та продовжують робити на території нашої держави. До речі, про відплату. Те, як бавовніє у Ростовській області, будемо говорити також з вами. Черговий удар по нафтобазі і якісь невідомі БПЛА там з'являються і ще й спричиняють пожежу. Це сталося в ніч проти 23 червня в Каменському районі Ростовської області завдано удару по промисловому підприємству федеральному державному казенному підприємству «Комбінат Атлас». За попередньою інформацією, атака була здійснена силами безпілотних систем Збройних сил України. За даними супутникової телеметрії, було зафіксовано дим та ознаки пожежі на території комбінату, що свідчать про можливий авіаційний удар або ж атаку БПЛА. Місцеві жителі повідомляли про нічні хлопки та подальше задимлення в районі події. У соціальних мережах і чатах Ростова з'явилися відео з місця інциденту, які підтверджують факт займання. Виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області Юрій Слюсар підтвердив, що в результаті атаки на території промислової бази «Атлас» виникла пожежа. Попередньо жертв серед працівників немає. Що ж це взагалі за підприємство? Це федеральне державне казенне підприємство, яке виконує функції з підземного зберігання нафтопродуктів і перебуває під управлінням Південного територіального управління Росрезерву.
Підприємство має ключове значення для логістики пального в регіоні. У серпні 2020 року на цій базі проводилося навчання «Кавказ-2020», під час яких відпрацьовувалися операції з відпуску нафтопродуктів для потреб російської армії через різні види транспорту – автомобільний, залізничний та трубопровідний. І це вже не перший випадок удару по «Атласу». Раніше комбінат піддавався атакам 29 листопада 2024 року і 3 серпня того ж року. В обох випадках на території зафіксували пожежі, що свідчить про систематичний характер цілеспрямованих дій по об'єкту. І поки цей об'єкт буде функціонувати, туди буде прилітати, адже нічого допомагати рашистам вести цю війну, виготовляти пальне. І тому наші військові роблять все, аби вплинути на логістику ворога та покращити ситуацію на фронті. Ну а далі ще більш детально говоримо про те, що там відбувається на Рашистській Федерації, які нові нісенітниці розповідають рашисти.
Стало відомо, що вже цього тижня нібито може бути визначено дату нового раунду переговорів між Києвом та Москвою. Про це зробив заяву рупор Кремля Пєсков. Таким чином, Російська Федерація заявила про готовність узгодити дату нового раунду переговорів з Україною вже наступного тижня. За словами речника Кремля Дмитра Пєскова, відповідне рішення очікується найближчими днями. Про це інформує російське пропагандистське видання ТАСС. У четвер, 19 червня, прес-секретар російського президента Російської Федерації, тобто Путіна, зробив заяву з приводу нового раунду. Це було напередодні. Ну а сьогодні, як ми бачимо, також певні подробиці такі з'явилися.